Мене звати Георгій, я оператор З Р К «Петріот». Були і аеробалістичні ракети «Кінжал», і крилаті ракети, і ті ж самі Б П Л А типу «Шахед». Кожен протиповітряний бій, він різний, різні ситуації виникають, це все приходить з досвідом, то ти навчаєшся в лайві.
Петріот сьогодні довів, що збиває і кінжали, і Іскандер. Ну і хотілося б мати не лише Петріот в Україні. Також Петріот застосовувався неодноразово ближче до лінії фронту. Успішні операції, проведені повітряними силами протягом повномасштабного вторгнення, де російські сушки вже не повернулись додому. І чимало з цих операцій був там задіяний Петріот.
Своїми діями я захистив багато цивільного населення, також військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури.
Сильні сторони, слабкі сторони, на жаль, вони теж є в Петріота.
Петріот є пріоритетною ціллю для ворога, тому доводиться багато робити заходів для того, щоб в них не вийшло нас спіймати. От.